Правда Божа така, коли Господь очищає, коли Бог піднімає і коли Господь прощає, людина стає білішою за сніг. І якщо людина є прощена, відповідно, в прощеної людини і вуста розв'язуються. І Давид каже, що він буде навчати беззаконців доріг Божих, і наслідок, і навернуться грішні до тебе. А чому б ні? Ви хоча б уявляєте, скільки людей покаялося, читаючи даний псалом Давида? Скільки людей навернулися до Бога через те, що вони знали про гріх Давида і знали про те, що він був із зламаним серцем, зламаним і впокореним духом. І скільки людей послідували прикладу Давида. Це працює, брати і сестри. шістнадцятий вірш. «Визволь мене від переступу кровного. Боже,